У ліцеї готують машиністів екскаваторів, машиністів тепло- та електровозів, електрогазозварювальників, обмотувальників електричних машин та спеціалістів інших робітничих професій для потреб гірничо-металургійного Кривбасу. На навчання до ліцею приходять випускники 9 та 11 класів. Крім фахової освіти, тут вивчають і предмети за програмою середньої школи.
Основне завдання зараз педагогічна наука ставить таке завдання, що ми повинні не тільки учити учнів, а повинні їх учитися. І тому педагогічні працівники, от наші викладачі, знаходять такі шляхи, щоб учні могли працювати самостійно. Зараз педагог, він як координатор, він учня направляє. А від учнів треба, щоб було це розуміння, щоб вони могли самі іще здобувати, витягувати ці знання і самостійно.
Для ефективнішого засвоєння, наприклад, уроків фізики, ветеран педагогічної ниви, викладач-методист фізики Галина Сергіївна Степанова свій предмет викладає за власним посібником і так званими проектними технологіями.
Викладачі працюють над їх створення теж не самостійно, а не без допомоги учнів, тому що викладач дає матеріал, а учні, ну от хоч може це десь чому й парадоксально, а учні допомагають створювати цю оболочку.
І я розробила сама от такий підручник, от, посібник, як розв'язувати задачі. От, чим він такий цінний, мета його цього підпосібника – навчити розв'язувати задачі за допомогою алгоритмів. От, наприклад, дивіться, тема рівняння стану ідеального газу. Ученик дивиться на це, і він може точно, вірно, правильно оформлювати задачу по фізиці.
Наскільки є корисним такий посібник майбутньому газоелектрозварювальнику чи, скажімо, машиністу? Чи зможуть майбутні робітники десь у кар'єрі або на залізниці ефективно використати набуті знання з користування певними формулами?
Тут є такі завдання, які стосуються професій. Обов'язково в кожному із них є завдання. От, про електровози, там, про газосварку, про троси, про канати. Моя мета – зацікавити їх, полюбити фізику. Зацікавити. Навіть знайшли, що українські вчені винайшли такий матеріал нітінол, це сплав нікеля з титаном. І якщо зробити кузов автомобіля, і він попадає, ну, в деформований стан, то треба його чуть-чуть тільки підігріти, і він прийме свою першоначальну форму.
Торік у міському конкурсі «Вчитель року» серед викладачів профтехосвіти Галина Степанова зайняла третє місце. Є активною авторкою всеукраїнського освітнього видання «Фізика», де регулярно друкуються її методичні матеріали стосовно розробки уроків улюбленого предмету, який вона викладає уже 35 років. За значний внесок у систему профтехосвіти вона нагороджена спеціальним нагрудним знаком Всеукраїнської асоціації працівників профтехосвіти. Та найголовнішою нагородою для педагога є результати успішного засвоєння ліцеїстами дисципліни, без якої нині не може сформуватися самодостатній кваліфікований робітник.